Як тут відносини були з тими поляками?
Ну, не здало.
Не любилися?
В ТО взяли там о, по- коло могили, поставили читальню двохповерхову.
Ні.
Розумієш?
Поляки ставили.
Поляки поставили читальню.
Свою, так?
Так, е, поставили читальню.
Свою польську ставили.
І так, я якось не можу роз, розуміти, як то вийшло, що того, що тут читальню вже було зруб, знаєш, що було, другий поверх, що було. За одну ніч чесно наші люди розібрали і все.
Ще за Польщі?
За Польщі. Так.
Ну-ну.
Чесно розібрали. Ну, я навіть з татом їздили, то ще пару цегол привезли і кавалок такого стовпа, то дубового підвалене.
То, то цегли на підмурівок десь було, так?
Так, так, о. Ото таке, так що, ото таке було.
І, і що потім?
Ну, вони, поляки, хотіли верх взяти в Немилові, знаєш. Ну, а наші дуже боролися, не, не, не давалися. То тут читальню, я вам кажу, за одну ніч розібрали все.